Мир вам, дорогі браті і сестри! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про апостольське і євангельське читання, яке Церква Христова пропонує нашій увазі в дев'ятнадцяту неділю після Святої П'ятидесятниці. І в цей недільний день читається апостол з другого послання до Коринфян, а також уривок із Євангелія від Луки. Давайте послухаємо, що говорить Священне Писання. Браття, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, благословений повік, знає, що я кажу правду. У Дамаску обласний правитель царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене. І мене в кошику спустили з вікна по стіні, і я уник його рук. Не корисно хвалитися мені, бо я прийду до видінь і откровень Господніх. Знаю чоловіка у Христі, який чотирнадцять років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, Бог відає, узятий був до третього неба. І знаю про такого чоловіка, не знаю в тілі чи без тіла, Бог відає, що він був узятий в рай і чув невимовні слова, яких людині не можна переказати. Таким чоловіком можу хвалитись. Собою ж не похвалюся, хіба тільки немочами моїми. А коли я захочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу істину. Але я утримуюсь, щоб ніхто не подумав про мене більше, ніж скільки мені бачить або чує від мене. А щоб я не звеличувався надзвичайністю откровень, дано мені жало у плоть, ангел сатани пригнічувати мене, щоб я не величався. Тричі благав я Господа про те, щоб він відступився від мене. Але Господь сказав мені: досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. І тому я значно охочіше буду хвалитися немочами своїми, що перебувала в мені сила Христова. Таке апостольське читання ми сьогодні в святу неділю дев'ятнадцяту після П'ятидесятниці чуємо під час Божественної літургії. Яка суть цього уривку? Що головне ми можемо почерпнути із цих слів святого апостола Павла у другому посланні до Коринфян? Він розповідає про те, що сила Божа здобувається в немочі.
Тобто, якщо ми в своєму житті покладаємося на свої зусилля, на свої сили, і забуваючи про те, що все, що нам дає Господь, ту допомогу у проповіді Слова Божого, в різних трудах, це все є дар від Бога. І дуже часто саме немочами здобували перемогу святі отці, в тому числі найперше святі апостоли, у різних ситуаціях. Тобто вони перемагали сильних світу цього своєю неміччю, бо вони були гнані, переслідувані. Ось оця, де апостол Павло говорить про те, що даний йому ангел смерті, щоб жалити його. Це і є оці переслідування. І якщо він з немочі своєї людської спочатку просив Господа, він каже, що тричі, він постійно просив Господа багаторазово, щоб він позбавив його тієї немочі, щоб позбавив тих переслідувань, щоб проповідь була легкою. Але Господь, ще колись посилаючи своїх учеників на проповідь, їх укріпляв у вірі, що вони пам'ятали, що він як казав, що я посилаю вас як овець до львів. І, але будьте мужні, тому що Господь буде із вами в проповіді вашій. І так і було, коли святі апостоли йшли, проповідували, а сила Божа, Божа премудрість діяла словами апостолів. І ми знаємо, як апостол Павло неодноразово через, через свої мудрі слова навертав багато людей до Христа. Той, що спочатку був великим гонителем церкви, перетворився на великого проповідника Слова Божого і найбільше потім потрудився серед інших апостолів. І бачите, як він виявляє своє смирення. Тобто, коли говорить про того чоловіка, якого було взято і до третього неба, і до раю, це звичайно, що він говорить про самого себе. Але він не може похвалитися і сказати, що це я був на тре-, в третьому небі, що, що мене Господь підніс аж до райських осель, що я мав можливість бачити, чи в тілі, чи без тіла, ту красу і велич райських осель. Тут апостол про це замовчує через велике своє смирення. А каже, що чим він може похвалитися? Похвалитися неміччю своєю. Бо Господь має таку благодать, як навчають святі отці, зокрема Іоанн Златоустий, преподобний Єфрем Сирін. Вони кажуть, що Господь має велику благодать, і він дійсно Ту неміч нашу робить сильнішою за сили світу цього. І ось чому апостоли, будучи ніби немічними, безсилими проти правителів світу цього і різних переслідувачів, які, бо проповідь апостольська збурювала спочатку євреїв, які підбурювали елінів. І тут бачите, що навіть апостола Павла змушені були спускати в, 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 в кошику, щоб він уникнув смерті. Так збурилися еліни і підбурювані євреями проти святого апостола. Такою була сила проповіді апостола Павла. Тому ми бачимо, дорогі браті і сестри, як апостол Павло мудро навчає нас, що ми не маємо приписувати ті таланти, які, якими обдаровує нас Господь собі, а хвалитися тією неміччю, яку Господь може зробити великою силою, завдяки якій святі апостоли не мечем, а силою Слова Божого полонили весь світ, як ми співаємо в тропарі на Святу Трійцю, що своїми, що Господь зробив премудрими рибалок, які, через яких весь світ уловив. Також зараз прочитаємо уривок із Євангелія від Луки. Господь каже: як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те дяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те дяка? Бо і грішники те саме роблять. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтесь одержати, яка за те вам дяка? Бо і грішники позичають грішникам, щоб стільки ж одержати. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись. І буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо він добрий і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Ось які слова істини сповіщає нам сьогодні Євангеліє від Луки. Господь навчає нас, щоб ми були милосердні. В іншому е- місті Святого Євангелія, коли ми знаходимо такі ж слова подібні е- в апостола Матфея, там говориться, що будьте досконалі. І це більш навіть так повно говориться про те, тому що е- ми маємо прагнути в своєму житті до духовної досконалості, уподібнюватися Господу Ісусу Христу. Чим уподібнюватися? Ділами милосердя і любові. От саме до діл милосердя, любові закликає нас Господь. Він каже, що яка користь, якщо ми робимо добро тим, хто, хто робить нам добро. Любов християнська Вона має уподібнюватися до любові Божої. Тобто вона має бути більше від любові, від того поняття про любов, яке має світ. Тому що християнство навчає любити навіть і ворогів своїх, так як любив Господь. Що означає любити ворогів своїх? Це означає намагатися виправляти їх, виправляти їхнє життя. Це означає, що так, як, так само, як і Христос, молитися за них, щоб Господь зробив їх друзями вашими, щоб ті вороги, ті люди, які з якихось причин є вашими неприятелями, щоб їх Господь примирив, послав їм духа миру, і щоб вони стали і друзями вашими. Тому, коли ми молимося за лише тих, хто нас любить, і любимо тих, хто нас любить, то нічим не відрізняємося і від язичників, про що і говорить Господь Ісус Христос своїм ученикам. І навчає, щоб були милосердні, щоб виявляли милосердя один до одного. А милосердя виявляється через що? Через заповідь любові. Бо які є дві найбільші заповіді в законі, про що Господь сказав, що люби Господа Бога твого всім серцем своїм і всією душею своєю, і ближнього свого, як самого себе. Оці дві заповіді, вони взаємопов'язані. І ми, дорогі браті і сестри, якщо будемо виконувати заповідь любові, відповідно, вона буде спонукати нас робити діла милосердя. І Господь говорить про те, що як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. Тобто, звичайно, що кожна людина хоче, щоб до неї люди ставилися прихильно. Відповідно, у своєму житті ми маємо пам'ятати про те, що кожна людина, незалежності від віросповідування, незалежності від мови, від кольору шкіри, є образ і творіння Боже. І коли ми ненавидимо образ і творіння Боже, то ми зневажаємо і Творця, тобто самого Бога, який сотворив кожну людину, кожного, хто приходить у світ. Нехай же благодать Божа, яка немічне лікує і виснажене поповнює, допомагає нам, дорогі браті і сестри, дійсно носити тягарі один одного, прощати один одному і любити Господа Бога свого всім серцем своїм і ближнього свого як самого себе. Мир вам, дорогі браття і сестри.